Так, зараз споряджу патрон, закатаю зірочкою приладом У П С сім. Я набила гільзу пижами. Дуже важливо, щоб вона була заповнена до цієї рисочки. Не більше, не менше. Постаратися, щоб вона була щільно, пижі були вставлені до рисочки. Так, я надягаю втулку. Якщо гільза довга чи магнум, то треба от ще регулювальні кільця отакі надягнути, в залежності, яка у вас гільза. От, але мені вони не знадобилися. Я просто беру матрицю корона, надягаю зверху, от бачите, ставлю гільзу денцем на підставочку. Так, от. І зараз буду тиснути до упора. Це досить легко. Оп. Знімаю. От бачите, що тут? Знімаю корону. Угу. Так, тепер беру матрицю номер два. Так, знову тисну до упора. Так. Бачите, яка гарна зірочка. І матриця номер три, щоб бортики скруглилися. Так, поставили її туди ж. Так, все рівненько. І натискаю до кінця. Так, все досить легко. Бачите, яка зірочка.